Бізнес середа. Країна ФМ та система електронних закупівель ProZorro представляють "Життя в прозорих умовах".
Вітаю вас! Триває "Бізнес-середа" на Країні ФМ, в студії Віктор Дібров. І саме час поговорити, як держава витрачає наші з вами гроші і про те, як з нею співпрацювати. І сьогодні маємо можливість поспілкуватися із керівником одного з найбільших замовників у системі держзакупівель «ProZorro», це виконувач обов'язків директора компанії «Укренерго» Всеволод Ковальчук. Пане Всеволоде, ну давайте одразу до справи. «Укренерго» дуже великий замовник, і вам потрібні, такі насамперед високотехнологічні товари. Розкажіть, які тут є особливості, з якими, можливо, проблемами стикаєтесь і як їх вирішуєте?
Коли купляєш високотехнологічне, як ви сказали, обладнання, в нашому питанні, в випадку це не стільки технологічність, там, в сенсі, скільки складність, да? То треба набагато більший термін на підготовку тендерних пропозицій для учасників. І визначені законом 30 днів, а потім ще й за 20 днів зробити договір. Це для проєкту будівництва комплексної там електричної підстанції. Це ж не тільки у нас така проблема, я певний, що промисловий сектор весь це може стикнутися. Якщо ти хочеш зробити чесну закупівлю і дати реальну конкуренцію, треба давати учасникам більше часу. Тому ми, коли оголошуємо закупівлю, ми, як правило, зразу даємо не законом визначений термін 30 днів на подачу документів, а зразу даємо 60, а інколи ще продовжуємо, буває, що по 90 днів даємо, щоб якомога більша кількість учасників змогла підготуватися до тендеру. Але потім наступає складний момент укладання договору, за 20 днів треба вкластися. Якщо ти за 20 днів договір не підписав, все, в тебе втрачається закупівля, ти маєш або перейти до оцінки наступного учасника, або відмінити. І це є проблема, бо знову ж таки, коли підписуєш контракт там на півмільярда гривень, чи на мільярд, чи навіть там на 50 мільйонів, і там багато компонентів в цьому контракті, то всі ці аспекти, особливо технічні вимоги, договірні ціни, вони вимагають значно більше часу. І я виходив з ініціативою, і будемо продовжувати виходити, щоб наблизити ці терміни. От, наприклад, наш великий досвід закупівель по правилах міжнародних фінансових інституцій. Ми, мабуть, один з найбільших позичальників в Україні коштів від донорів, так званих. Це і BRD, Світовий банк, Європейський інвестиційний банк, в нашому випадку ще KfW, німецька кредитна установа. У них у всіх є свої принципи, правила закупівель, які там складалися десятиліттями, у Світового банку 70 років, досвід закупівель антикорупційних, прозорих, конкурентних. Це моя особиста компетенція, я в компанії кілька років займався виключно цим напрямком. І от в них би трошки взяти їх досвіду і додати до нашого закону про закупівлю, воно б не завадило. Але ProZorro в будь-якому разі на тому етапі, на якому ми знаходилися і знаходимося досі, це виключно гарний інструмент, який дозволяє, якщо не запобігти корупційним проявам, то принаймні забезпечити ефективний контроль як з боку державних органів, так і з боку суспільства, тому що насправді прозорість, публічність використання державних коштів, він таки називається закон про публічні закупівлі, це дуже важливий критерій. Ви можете, якщо у вас на це є час і бажання, перевірити одиничні закупівельні ціни кожного закупівельника, піти особисто порівняти, там, скільки там це коштує в магазині чи в інтернеті. І якщо ви виявите відповідне порушення, ви можете легко ініціювати розгляд цього питання. За старого закону це було набагато складніше, наче все публікувалося, але ритися у величезній кількості паперів по факту через кілька місяців після того, як все відбулося, важко. А тут ви все бачите онлайн.
Ну добре, а що ви купуєте, от крім цих високоскладних товарів? Якісь там, можливо, меблі, кондиціонери?
Кондиціонери, канцелярське приладдя, господарчі якісь товари, автомобілі. Тут всі підприємства знаходяться в однаковому стані. Це типові товари, які представлені широко на ринку. Звичайно, для такого типу закупівель не треба там щось модифікувати, короткі терміни підготовки достатні. Єдине, що щоб замовники не перестаралися, як я кажу, з кваліфікаційними критеріями і з якимось надскладними умовами оплати. На кшталт ви нам поставте, а ми з вами, може, через 200 днів розрахуємося. За цим треба слідкувати.
З вами Віктор Дібров і керівник Укренерго Всеволод Ковальчук. Говоримо про особливості співпраці цієї компанії в системі держзакупівель «ProZorro».
Бізнес середа. Країна ФМ та система електронних закупівель ProZorro представляють "Життя в прозорих умовах".
Пане Всеволоде, ну ми вже з'ясували, що ви купуєте трохи, а тепер розкажіть, скільки взагалі тендерів проводить Укренерго на рік або на місяць?
У нас всього в плані закупівель річного 6 тисяч позицій. Тобто, грубо 500 позицій проходить щомісяця. З них по сумі, якщо рахувати, то 95% це, звичайно, великі тендери там, з вартістю понад 5-10 мільйонів гривень. І найбільший, який у нас був через ProZorro проведений одним лотом, це 1 мільярд 300 мільйонів гривень в цьому році. Перед тим були найбільші цифри на рівні 250-300 мільйонів. Що стосується цих невеликих закупівель, я думаю, що загальний обсяг товарів більш-менш загального вжитку, тобто навіть індустріальних, але тих, які широко представлені на ринку, це можуть бути різні там насоси, двигуни, якісь там металева фурнітура, металеві вироби там кріпильні, а також там спецодяг, господарчі, побутові, офісні, інші товари, техніка, комп'ютерна, телефонна. Ми велика компанія, у нас сотні, 140, по-моєму, об'єктів по країні, близько 10, там, 11 тисяч співробітників. Тому у нас цих закупівель в рік приблизно на 400 мільйонів гривень, от таких, які є загальнодоступні ринкові. Але, знаєте, традиційно склалося, і мене це дивує, що рівень конкуренції на специфічних закупівлях у нас чогось вищий, ніж на таких Значить, як загальних. В кожному регіоні у нас 6 територіальних підрозділів зараз на контрольованій території України.
Закуповується не лише централізовано в Києві, але й в регіонах.
Зараз ми підвищуємо рівень централізації, і до кінця поточного року 100% закупівель буде централізовано в Києві. Але ми його підвищуємо по черзі, поступово, тому що треба ж реагувати на потреби на місці швидше.
Поступово.
І коли ти робиш зразу 100% централізацію, бюрократичний апарат зростає, люди починають там на нові процеси перелаштовуватися, і це може зірвати якісь виробничі плани. Тому поступово, поступово ми спочатку всі великі проекти забрали, важке обладнання, централізацію, потім нижче, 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 нижче переходимо. І у нас система уповноважених з питань закупівель запроваджена, у нас нема тендерного комітету в компанії, раніше їх було в кожному підрозділі. Зараз у нас є близько 7 чи 8 уповноважених з питань закупівель в Києві і по одному ще додатково в регіонах 6 осіб, які персонально відповідають за дотримання законодавства. Я не знаю, чи багато таких моделей використовують державні компанії, мені більше невідомі великі державні компанії, які працюють по цій моделі. Ми її вважаємо більш ефективною, тому що ми не розпилюємо відповідальність на колегіальний орган, тендерний комітет, а у нас є персональна особа, яка відповідає за дотримання законодавства. Раз. По-друге, вони поділені не по територіальними ознаками, а за типами закупівель. Тобто по великих комплексних проєктах це одна людина, про там інформаційно-технологічному обладнанні це інша людина, по господарсько-побутових, канцелярських інших товарах це третя людина. Відповідно, кожна людина починає з часом розуміти специфіку ринку, краще орієнтуватися в цінах, в асортименті, тощо, тощо, тощо. І цим забезпечується кращий результат. Так от, що мене здивувало, що на товарах загального вжитку в регіонах невисока конкуренція. В Києві висока. А от в регіонах традиційно є ФОПи, пару-трійку там чи якісь невеличкі компанії, які забезпечують велику кількість різних установ. Ми їх всі перевіряємо, у нас є служба безпеки, вона перевіряє практично кожного контрагента, який там більше ніж на 100 тисяч гривень у нас має контрактів. Ціни перевіряє теж окремий непідпорядкований директору закупівель відділ моніторингу. <clears throat> Ми маємо серйозний внутрішній контроль. І онлайн-контроль, мається на увазі не там аудит, який потім по факту перевіряє, а day-to-day, кожен день ми моніторимо всі ціни, всі регіони. І дивує, що нема насправді великої конкуренції. При тому, що ми створили базу з більше ніж 500 юридичних осіб, які проявили інтерес. Ми зробили опитування там через Facebook, через повідомлення засобах масової інформації, зробили на сайті спеціальну форму, авторизацію для всіх бажаючих щось нам постачати. Відсортували їх по напрямках. Хто займається паперами, там, це одна група, хто займається релейним захистом автоматикою високовольтних мереж, це інша група, хто там проєктуванням будівель, це інша група. І кожен раз, коли оголошується тендер, ці десятки або сотні, в залежності від кількості в кожній групі компаній, отримують повідомлення на електронні пошти, які вони надали, хоч на 100 штук.
І незважаючи на таку активну нашу діяльність по ринку, в регіонах активність низька.
Ну, дійсно дивно і незрозуміло, чому ж так. Пане Всеволоде, скажіть, а поза межами інтернету ви якось заохочуєте бізнес брати участь у тендерах? Ну, можливо, зустрічаєтесь з постачальниками, доносите їм інформацію усно.
Ну, ні, якщо чесно, то за межами мас-медіа я не думаю, що йде якесь спеціальне спілкування, крім відділів, які відповідають за маркетинг в матеріально-технічному забезпеченні, вони мають контролювати і запрошувати всіх представлених на своєму локальному ринку підприємців приймати участь в тендерах. От я ж кажу, що ефективність цього напрямку ще недостатньо висока, то як ми збільшимо рівень централізації і зможемо звідси з Києва контролювати, ми тоді зрозуміємо реальну причину. Тобто, або там все-таки зберігаються якісь особисті відносини, які, що запрошуються все-таки не всі, от, або дійсно в регіонах люди все ще не довіряють, що державний бізнес може бути чесним. Да? Тому що, ви знаєте, багато випадків є, коли в держкомпаніях не допускають, закривають, обмежують коло учасників. Якщо хтось пробивається, з ним потім не розраховуються або не приймають товари, або інші йому перешкоди створюють. У нас такого немає. Форма для скарг на будь-якого виконавця в сфері закупівель Укренерго так само у нас на сайті в Фейсбуці можна зайти, пожалітися, відділ безпеки і департамент закупівель центральний розбереться з кожною такою скаргою. От, але активність підприємців низька. Вона була спочатку піднялася, потім різко спала стрімко. І я думаю, що багато в чому саме ефективність ProZorro і знижує конкуренцію. Тобто, бо коли люди йдуть на торги і починають на аукціоні понижувати свою вартість, вони втрачають потенційний прибуток. І після того, як там поторгувався раз, другий, третій, п'ятий, а постачати з рентабельністю в пару відсотків воно не дуже цікаво, ті відпадають і залишаються на ринку або ті, в кого за нижчі там вхідні ціни, або виробники, у яких нижча собівартість, тобто більш ефективні компанії. Може, цей чинник отак і працює, що їх стало менше, ніж на початку. Бо спочатку був фурор. Спочатку у нас були тендери по 25, по 30 учасників, вони дуже сильно між собою конкурували. Зараз в кожному сегменті їх менше. Їх вже не два, як раніше, звичайно. Але і по 20, по 30 штук вже дуже рідко зустрічаються.
А новачки є?
Звичайно, новачки з'являються на кожному другому тендері. Виграють новачки не так часто, скажімо чесно, тому що часто приходять некваліфіковані компанії, ми їх змушені відхиляти. Але більшість тих, які приходять недостатньо кваліфіковані, ми їх відхиляємо, наприклад, на великі закупівлі, але ми їх додаємо в перелік і запрошуємо на тендери з меншою відповідальністю. От якраз ми намагаємося для кожного, це більше стосується не постачальників, а виконавців робіт, ми намагаємося зробити на кшталт кар'єрної такої, знаєте, сходів. Тобто, хочеш працювати в Укренерго? Зроби спочатку нам от робіт на півмільйона. Зробив успішно, закінчив, молодець, довів, що в тебе є інженерний персонал, нормальна там охорона праці, там технічний нагляд там, за роботами. Будь ласка, ти можеш бути кваліфікований для тендеру там вже на 5 мільйонів. Зробив, переходиш в більш високий клас. Ну, ми не по сумах їх ранжуємо, а, як правило, по класу напруги і складності роботи, в якій вони працюють. Що стосується постачальників, у нас дуже низькі критерії для постачальників, тому що ми страхуємо свої ризики насправді просто розрахунками. У нас не платяться аванси без банківських гарантій. Тобто ти або нам постачаєш товар безоплатно, і ми розрахуємося з тобою за 25 днів після того, як ти поставив. Або як ти хочеш аванс, принеси з нормального банку банківську гарантію, отримай аванс. Тому відпадає необхідність в жорстких кваліфікаційних критеріях, бо ми не несемо фінансових ризиків. Звичайно, ми можемо понести ризики організаційні. Щось нам не буде вчасно поставлено, або товар прийде неякісним, ми його не приймемо, залишимося без цього товару. Але насправді відповідальність все-таки більш-менш присутня у наших постачальників, і таких відвертих випадків непостачання або постачання бракованого товару, або пошкодженого, їх практично немає. Тому для постачальників таких товарів, які ви хочете почути, звичайного загального вжитку, у нас дуже низькі кваліфікаційні критерії. У нас ціна формує 100%, в принципі, у нас оплата ідеально відбувається не пізніше, ніж на 25-й день після підписання документів. Тому на цей сегмент можна сміливо йти в Укренерго, незалежно від, навіть якщо там, ну, аби було більше, ніж рік компанії, аби в неї був якийсь статутний капітал, а не 100 гривень там, і у неї щоб працювала не один директор, він же головний бухгалтер. Тобто таких ми одуванчиків зразу відкидаємо, звичайно. Але якщо у вас є якась компанія, там 2, 3, 5 років досвіду, там кілька людей працює, є реальні обігові кошти, реальний офіс, є сайт, і ми перевіряємо, бачимо, що це жива фірма, ніяких додаткових вимог не потрібно. Не потрібно ні з ким зв'язуватися, ні з ким домовлятися. Приходьте, давайте свою пропозицію, постачайте, отримайте свої кошти.
Ось так все просто і легко. Таке воно життя в прозорих умовах. На цьому будемо завершувати. Дякую вам за розмову. Нагадаю, це був керівник Укренерго Всеволод Ковальчук. Говорили про особливості співпраці цієї компанії з системою держзакупівель ProZorro. Це Країна ФМ 100% українською.
Бізнес-середа на Країні ФМ.